Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Ми повертаємося до прямого етеру і нагадаю також, аби ви залишалися з нами в онлайн форматі, адже трансляція цього етеру триває на ютуб-каналі Ті вісім плюс, а також на офіційній сторінці Ті вісім плюс у фейсбуці. Наприкінці січня у рамках виставки «Київ Фешн» відбувся півфінал всеукраїнського конкурсу «FASHION BUISNESS ПРОРИВ». Він спрямований на підтримку молодих талантів у сфері моди. Конкурс об'єднав понад сотню випускників швейних училищ та початківців у модній індустрії. І серед переможців також є і представники Хмельницького національного університету. Тож далі про їхню участь дізнаємося більше від завідувачки кафедри індустрії моди у легкій промисловості Хмельницького національного університету. З нами у студії кандидатка технічних наук Тетяна Надопта. Вітаю вас, пані Тетяно, і слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Для того я пропоную, аби ми почали взагалом з конкурсу «FASHION BUISNESS ПРОРИВ», аби глядачі більше дізналися і занурилися про нього. Як ви про нього дізналися, як подавали заявку, коли це було?
Ми про конкурс дізналися від національного партнерства в галузі легкої промисловості Fashion Global Ukraine, адже Хмельницький національний університет бере участь ще в одному міжнародному проєкті Erasmus плюс три D for You, три D концепції моди для викладачів та студентів. І також ми тринадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в нашому університеті відбулася презентація безпосередньо керівником Fashion Business ПРОРИВ пані Голдою Виноградською, яка детально ознайомила усіх присутніх з умовами участі, з презентацією, яка має бути, які саме мають бути вироби. Також цей захід відбувався не тільки для представників фешн-індустрії Хмельницької області, а й Тернопільської, Вінницької та Кіровоградської. Також на цьому заході був присутній відомий український дизайнер Макар Лібермен, який виступає також експертом конкурсу. Він детально пояснив усі, усі процедурні такі моменти, тобто дедлайни конкурсу, пояснив, як саме буде відбуватися відбір і які саме будуть вимоги до виробів. І так ми дізналися саме про цей конкурс.
Тобто це конкурс для студентів, які готували свої роботи, так, для того, аби їх представити.
Представте, так, звісно, це не тільки для вищої школи студентів, а також участь у цьому конкурсі брали і профтехосвіта.
Угу.
Загалом було представлено сто двадцять два заклади освіти, які готують саме в сфері, фахівців в сфері індустрії моди. До конкурсного відбору потрапило сто дев'ять стартапів. Ось і серед двадцятки півфіналістів є і наша робота.
Ну, це прямо велика кількість учасників, так, і ви у двадцятці, це дуже приємно чути насправді, тому дуже цікаво, як вам вдалося отримати такий результат.
Так,
Давайте про колекції поговоримо, власне.
давайте.
Е, колекції, чи були якісь вимоги від конкурсу самого, якої, якими мають бути колекції?
Колекції мали бути саме в сфері індустрії моди. Це могло, мало, могло бути від починаючи аксесуарів і закінчуючи одягом для собачок, що дійсно на конкурсі було представлено понад п'ять стартапів.
Угу.
Наша кафедра індустрії моди в легкій промисловості була представлена двома стартапами.
Це стартап дитячого одягу для молодшої шкільної групи і колекція сумок.
А як обирали саме ці колекції серед того всього переліку? Чому на цьому вирішили зупинитись?
Ну, а ми пропонуємо нашим студентам, починаючи з першого курсу, вже участь у різноманітних дизайнерських конкурсах, у різноманітних наукових роботах, міжнародних проєктах. Тобто ми запропонували, розказали їм умови, і вже студенти своїми ідеями підходили до викладачів, до керівників наших, і вже безпосередньо працювали в цьому напрямку, що їм більше до вподоби. Тобто це були безпосередньо уподобання і ідеї творчі саме наших студентів.
А які ще були колекції? З чого вибирали?
Ще був також одяг для чоловіків, але він був технологічно важкий в виконанні, тому ми працюємо для наступного конкурсу саме в цьому, в цій ніші.
Так, тоді давайте про ті колекції, власне, які здобули перемогу. Ми їх і покажемо глядачам, зможемо трошки показати і, і хочемо, щоб ви трошки розказали. Давайте почнемо із сакрального дива української традиції. Так? Авторські колекції були вишитого одягу. Це були не в цьому конкурсі, ця колекція, це були в іншому.
Не в цьому конкурсі, це були в минулому році. Ми теж брали це теж від Fashion Globus, це був FASHION ПРОРИВ.
Так.
Саме тема була попереднього конкурсу, це українські традиції.
Угу.
Ми брали участь цією колекцією. На жаль, ми там перемоги не отримали, але були представлені, і це була перша колекція саме нашої кафедри.
А життя у твіді, так?
Життя у твіді, так, ми цього, це якраз ця колекція, яка пройшла у півфінал.
Так, розповідайте. Життя у твіді, яка концепція колекції?
Яка концепція? Це взагалі авторкою колекції є студентка першого курсу Марія Яворська, керівником проекту є асистентка кафедри Олена Андрієва.
Угу.
Це натхнення було самої Коко Шанель. Ми хотіли для маленьких модниць, тому що саме в такій віку формується почуття стилю, і ми хотіли передати оцей такий дух Парижу саме для маленьких модниць.
Угу.
І що особливістю цієї колекції є те, що її можна використовувати також як і шкільну форму. Тобто там настільки підібрано вдало матеріали, м'які форми, також є накладні кишені, де маленькі модниці можуть зберігати свої таємниці і свої секретики.
Угу. Ну, ми зараз бачимо, так, як виглядає ця колекція. А розкажіть про кольори, тому що теж дуже цікаво, кольори такі яскраві.
Яскраві, так? Тому що саме формується в цьому віці, як я сказала, почуття смаку, і дівчатка зазвичай вибирають речі яскравих кольорів.
Угу.
І ми хотіли це передати, а твід найкраще в яскравих кольорах передає саме цю наш дух Франції. Тому були обрані такі кольори.
Чи, чи були схожі колекції в інших?
Ні, на конкурсі дитячого одягу взагалі було дуже мало представлено. Наскільки я пам'ятаю, там були купальники, тобто це такі були якісь спеціальні ну, напрямки одягу, а дитячого не було.
Тобто це така перевага теж ваша була.
Так, була.
А ви знали, що не буде дитячого одягу? Чи ви не знали, що обирали інші учасники?
Ні, не знали. Взагалі. Взагалі не знали, поки не було висвітлено це на сайті безпосередньо всеукраїнського цього конкурсу стартапів FASHION BUISNESS ПРОРИВ, ми не знали взагалі про колекції, які є.
Так, якщо говорити про е, колекції ще, з того, що вас здивувало і що ви побачили в інших колекціях, що вам сподобалось?
Мені, от, я вже почала говорити про купальники, дуже класно, тому що моя донька сама займається гімнастикою, і для мене це є актуальною, а були дуже вдало підібрані матеріали і були дуже вдало підібрані е, саме кольорові рішення для гімнасток.
Угу.
І також було представлено дуже багато аксесуарів різних і в національному стилі, що теж дуже заслуговує на увагу.
І давайте про ще одну колекцію тоді так поговоримо.
Так.
Це була твіт, а друга колекція чому була присвячена?
Сумки. Це були колекція сумок у стилі бохо.
Так.
Це такі м'які форми, це натуральна шкіра, це приглушені кольори, це ручна робота, в'язані такі елементи. І особливістю саме цієї колекції є те, що вона складається з модульних елементів. Тобто є корпус сумки, і можна його е, змінювати і отримувати зовсім іншу сумку вже.
Угу.
Це про, е, свідчить про здорове, розумне споживання, так, коли ми хочемо зменшити вплив на нашу екологію, так, і мати при цьому новий виріб.
Так. Ну, це дуже цікаво виглядає, насправді. Я от зараз так дивлюся, те, що бачать, бачать наші глядачі, дійсно і цікаво, і яскраво, і при цьому оригінально.
Так.
Ту минулу колекцію першу ви говорили, що це студентка першого курсу створювала.
Так.
Хто створював цю колекцію?
Колекцію сумок створювали дві наші студентки третього вже курсу Вікторія Войтишина та Ірина Корнійчук під керівництвом доцентки кафедри Оксани Михайловської. У них була дисципліна проєктування фешн-виробів, і вони в межах цієї дисципліни вже розробляли таку колекцію сумок.
Угу. Технологічно, наскільки це складно, тому що одяг – це одне, а сумки – це зовсім інше.
Дуже важко. Усі колекції, які були представлені на цьому конкурсі, ми робили протягом місяця в середньому. Звісно, з сумками було набагато важче, оскільки це натуральна шкіра, і вона має певні технологічні операції, які потрібно виконувати на підприємствах.
Для студентів це був такий виклик, навіть на третьому курсі зробити сумку.
Так, але дуже похвально, що наші студентки активно включилися в роботу з першого дня, як тільки ми мали вже сформовану ідею, ось вони самі проєктували, самі складали технологічний процес, тобто контролювали вже безпосередньо на підприємстві сам процес пошиття, тому дійсно вони були свідомими авторками цієї колекції.
Наскільки викладачі були залучені в створення колекції?
Ой, ми жили цими колекціями. Що Олена Андрієва, що Оксана Михайловська, ми вболівали за ними, ми брали участь у фотосесіях, тому що умовами конкурсу було представлення мудборду, це безпосередньо джерело натхнення, ось, і потім лукборду, це фотосесія та відеозйомка.
Угу.
І ми разом з нашими студентами брали участь в них, співпрацювали з фотографами, тому для студентів це теж був такий виклик. Вони пройшли усі етапи створення колекції від ідеї до безпосередньо представлення членів журі. І це в умовах реального виробництва так і є представлення колекції, тому що там у нас не журі буде, а будуть вже наші споживачі.
Угу.
Тому наші студенти пройшли усі етапи.
Тобто це такий практичний досвід для них, насправді, того, як все відбувається в реальності, а не в теорії в університеті, так.
Так. Все так, звісно.
Якщо говорити про студентів, наскільки вони були активними, коли ви дізналися про конкурс і зрозуміли, що потрібно починати щось робити, запропонували їм участь?
Були активні, були різні ідеї. Е, Деякі ідеї ми будемо втілювати в наступних, для наступних конкурсів.
Угу.
Ось. Е, Ну, студенти наші взагалі активні, вони безпосередньо беруть участь у всіх наших ініціативах, які ми кафедра пропонує, тому з цим, слава Богу, у нас немає проблем.
Чи був вибір, хто поїде, хто не поїде, як його робили?
Ні, у нас такого вибору немає. Ми є, ем, командно працюємо разом з нашими студентами, тому ми їм запропонували, розказали про цей конкурс. Сама Голда безпосередньо проводила з ними теж е, співбесіду, ну, розказувала про умови конкурсу, тому одразу виявилися ініціативні.
Якщо говорити про студентів, продовжувати говорити про них, для них участь в подібних заходах, з вашої точки зору, який дає їм досвід, на чому їм важливо, власне, брати участь в таких конкурсах?
Е, Звісно, участь у подібних е, конкурсах дуже є важливою, оскільки це, перш за все, професійне становлення, е, це практичний досвід. От вони отримують е, від ескізу е, до готового виробу, проходять всі етапи. Вони вчаться комунікувати, вони вчаться комунікувати між собою, тому що зазвичай це ще є авторський колектив. Е, Вони вчаться комунікувати між фотографами, вони вчаться е, комунікувати, вміти правильно підібрати матеріали, обґрунтувати свою думку, обґрунтувати свій вибір. Тобто це дуже значний колосальний досвід. І, звісно, вони про себе заявляють на е, ринку вже фешн-індустрії, навіть якщо це тільки участь, не перемога, про них знають, їм приходять пропозиції про роботу, про співпрацю, про колаборації певні.
Розкажіть, як дізналися, що потрапили в двадцятку кращих?
Ой, це дуже було приємно. Ми були на виставці Київ Фешн, ми представляли цей проект, про який я говорила на початку нашої розмови, три D for you, і нам повідомили, що ми прийшли у е, півфінал з колекцією «Життя в твіді», а колекція сумок була відмічена участю у наступній виставці Київ Фешн, де ми будемо її презентувати і знаходити своїх вже потенційних споживачів.
Угу. Угу. Тобто зараз вже понад сотня учасників була, ви увійшли у двадцятку, який етап далі?
Далі у нас буде навчання, оскільки цей конкурс не тільки про ідеї, але це ще й про бізнес у фешн-індустрії. Будемо вчитися писати бізнес-плани, будемо вчитися презентувати свої вироби для потенційних наших споживачів.
Угу.
І далі кращих десять буде мати право вийти на міжнародний рівень.
На як це буде реалізуватись на міжнародному?
Це буде через різні площадки.
Так, різні, типу Etsy, так? Це будуть різні майданчики, тобто це буде навчання студентів, як ними користуватися.
Etsy, так. Це буде навчання, і далі вже ми безпосередньо будемо представляти, дасть Бог, свої роботи на цих площадках вже для споживачів.
Угу. Студенти зацікавлені в таких міжнародних майданчиках, щоб реалізувати там свої ідеї?
Так, звісно. Вони, ну, для них це є досить цікавий рівень і дуже гарний перспективний старт.
Ви згадували, що колекція сумок вже була відзначена, так, і вже буде далі якась ти робота, аби можна було їх придбати, наскільки я розумію, так?
Так. Так, так.
Розкажіть, коли це може бути?
Ну, ми зараз допрацьовуємо, оскільки на конкурс потрібно було при, ви, зробити е, два вироби, ми зробили три вироби, а зазвичай у нас колекція зазвичай складається з п'яти-семи ем, елементів, тому ми працюємо над розвитком цієї колекції, і вже у е, липні місяці ми зможемо її представити на, для нашого споживача.
Угу. Тобто ми готуємося влітку купувати сумки від студентів Хмельницького національного університету.
Так.
Насправді дуже приємно це чути і бачити, якщо в процесі навчання вже студенти і здобувають досвід, і бачать, як це працює, і вже навіть можуть заробляти, принаймні, на своїх виробах. Так? З того, що ви бачите, зростання інтересу молоді і до індустрії, і до конкурсів, як воно змінюється?
Е, Змінюється, змінюється в позитивну сторону, оскільки ви знаєте, що Хмельницький є одним з лідером в індустрії моди. Ось, і наші фахівці дійсно дуже затребувані на ринку праці.
В Хмельницькому, тобто є достатньо робочих місць навіть для того, аби вони вже під час навчання починали працювати.
Так, так, звісно. Починаючи вже з третього, четвертого курсу, наші студенти працюють за спеціальністю.
Чи це зацікавлює вступників, чи це для них вони бачать цьому перспективу?
Е, Ну, ми намагаємося е, те саме співпраці з нашими роботодавцями, з нашими випускниками зацікавлювати наших майбутніх е, студентів.
Ви, ви згадували вже сьогодні, що брали участь в різних конкурсах, насправді, і бачили і багато робіт студентів, і бачили багало, загалом багато студентів. Як тенденції за початок повномасштабного вторгнення, за ці три роки вже майже, як вони змінюються? І чи є в колекціях якісь елементи, які говорять про війну, до прикладу?
Так, звісно, це дуже відчувається, відчувається в тому кольоровій гамі. Так, ми використовуємо все, що пов'язано, кольорова гама в більшості м, адаптована під війну, так. Е, Також більше про зручність зараз. Дуже багато появляється одягу, який адаптований для наших е, захисників, так.
Угу.
Ось, е, і також е, модні тенденції теж задаються війною. Пес Патрон, так, ми знаємо всі. Ось, і одяг теж був представлений навіть для собачок в такому напрямку.
Ви згадували про те, що сумки – це така про екологічну свідомість теж, тому що їх можна трансформувати. Чи є оцей напрямок в екологічність?
Так, звісно, тому що ми будемо е, за свідоме споживання і ми будемо зменшувати витрати матеріалів. Тому що ми можемо колекцію трансформувати, е, з- о, не колекцію, а сумку, та, виріб з одного в інший, і це вже буде зовсім інший виріб, і ми можемо використовувати його, не купуючи новий.
Зараз, після півфіналу, власне, оця колекція у твідом, так? Який шлях далі?
Е, Далі ми теж допрацьовуємо її і будемо брати участь у наступних конкурсах, оскільки саме весною починаються різні міжнародні і національні е, конкурси дизайнерів молодих. Зокрема, у нас в університеті є «Барви Поділля» понад двадцять років. Так? Ось ми плануємо там участь брати, також у Києві є Ки- е, Печерські каштани, у Львові, тому ми готуємося до наступних е, наших конкурсів і до наступних перемог.
Угу. А фінал конкурсу FASHION BUISNESS ПРОРИВ коли відбудеться?
А, Десь в середині квітня. Тобто зараз буде навчання у нас, і після того вже буде фінал.
Так, тобто, Тобто ви зараз очікуєте, очікуєте до середини квітня, що буде далі, так, чи ви вдасться увійти в цю десятку?
Очікуємо, так. Так.
А хто оцінював роботи? Чи ви за тим стежили? За якими критеріями роботи оцінювали? Чи вам про це відомо?
Так, на сайті були висвітлені всі критерії. При зустрічі, коли Голда презентувала безпосередньо проект, було все прозоро, все відкрито. Журі складалося з різних фешн-фахівців, не тільки українських, а й закордонних.
Так, чи були якісь зауваження вам озвучені, до прикладу, чи ні, чи не було про це відомо?
Ні, нам не було нічого озвучено, просто привітали.
А хотілося би почути?
Я думаю, що в процесі вже навчання, коли ми будемо безпосередньо проходити спілкування з експертами конкурсу, це буде озвучено.
Угу. Зараз ви згадували про велику кількість конкурсів, яка буде стартувати навесні. Наскільки реально підготувати там нові колекції для них? Чи це дуже затратно і по часу, і по силах, і по коштах?
Так, звісно, у нас плани є, плани є амбітні, і насамперед дуже би хотілося подякувати керівництву Хмельницького національного університету, ректору Сергію Матюху, декану факультету технологій та дизайну Тетяні Іванішині, звісно, колективу кафедри індустрії моди за таку всебічну підтримку, за вболівання за наші всі ідеї. Наші студенти готуються, ми готуємо ще одну колекцію текстильних сумок і готуємо колекцію взуття.
Угу. Колекцію взуття, так, теж готуєте?
Так, так, готуємо.
От розкажіть, це, мені здається, взагалі найважче е, зробити взуття.
Найважче. Ми зараз на етапі ідей, так, ми генеруємо ідеї. У нас дуже ініціативний другий курс, і ми з ними зараз працюємо в цьому напрямку.
Для студентів, що б ви хотіли сказати, для тих, хто, можливо, поки не наважується взяти участь, але при цьому бачить ті можливості, які отримують інші?
Ну, звісно, ми всіх запрошуємо до нас на навчання, хто бачить себе в фешн-індустрії, хто хоче розвиватися, хто має креативні ідеї. Тому давайте разом змінювати і створювати моду, яка змінює світ.
Ми насправді дякуємо вам за те, що ви приносите такі гарні нагороди і для Хмельницького, і для Хмельницького національного університету, тому що дуже приємно бачити в цьому переліку наших. І чекаємо також, що ви увійдете в десятку, будемо обов'язково стежити за тим, як далі конкурс буде проходити. Вам дякуємо за те, що ділитеся цим у нашій студії теж.
Дякую, дякую за приємну розмову.
З нами у студії була завідувачка кафедри, кафедри індустрії моди у легкій промисловості Хмельницького національного університету та кандидатка технічних наук ТЕТЯНА НАДОПТА. Нагадаю, говорили про конкурс «Fashion Business ПРОРИВ», адже Хмельницький національний університет має перемогу.